Привіт, друзі! Я вже не знаю, як вас здивувати. А я знаю, отже, погнали. Так, Гаррі Поттер, Володар Перснів, Аватар, Хроніки Нарнії, Пірати Карибського моря, Король Артур, Ван Хельсінг, Лисі за привидом. Так, подсказки есть? Ой. У далекому минулому вона була доброю феєю, яка щиро вважала людей своїми друзями. Але її зрадив чоловік, якого вона так кохала. Позбавивши її крил, лиходій став королем сусідньої країни. В будинку діти виявляють таємничу шафу, за допомогою якої вони потрапляють у казкову країну, де живуть фантастичні люди, тварини та істоти. Виявляється, що ця мирна країна перебуває під владою злої чаклунки, через яку там вічна зима. Діти мають перемогти чаклунку, зруйнувати заклинання та звільнити жителів казкової країни. Для позбавлення прокляття, яке не дає насолоджуватися радощами розпусного життя, капітан повинен зібрати вкрадені і розкидані в різних частинах світу скарби ацтеків. Володаркою останньої із золотих медальйонів, за яким полюють пірати, є красуня. Лиходії вкрали дівчину, але їй на допомогу поспішає її коханий і морський вовк на ім'я Якуб Птаха. 11-річний хлопчик, який живе у комірці в домі своєї тітки, дізнається, що є чистокровним чарівником, і його вже чекають у магічній школі. Хлопчик, який потрохи дізнається про чарівний світ, дізнається також, хто позбавив його батьків життя. У магічній школі хлопчик знаходить кращих друзів, з якими проходить ряд випробувань. Дівчина, яка всіма силами чинить опір шлюбу з неприємним аристократом, втікши з дому, зустрічає кролика з годинником, і, пішовши за ним, вона опиняється в загадковій країні, де закони звичайного світу всіляко відкидаються місцевими жителями. Великий чарівник Гендальф, передчуваючи швидку зустріч із володарем темного світу Сауроном, відправляє хобітів у смертельно небезпечний похід, наприкінці якого вони мають знищити легендарне кільце, здатне заподіяти нещастя мирним ельфам, гномам і, зокрема, людям. Паралельні і реальні світи якось стикаються, а тому існують місця, звідки постійно лізуть привиди. Але з недавніх часів з'явилася команда досвідчених бійців з привидами, яких можна викликати як і будь-яку службу. В таємничих горах Карпати з настанням темряви відбуваються страшні події. Але все змінюється, коли туди прибуває легендарний борець з силами зла, якому доведеться битися з самим графом Дракулою. Маленький хлопчик, який є сином вбитого короля, покидає палацові стіни і опиняється в дбайливих руках чарівних дам із борделю. Подорослішавши, зниклий спадкоємець престолу змушений зіткнутися з убивцею своїх батьків. І допоможе йому в цьому легендарний меч, який весь час був встромлений у камінь. Морський піхотинець, який є інвалідом, вирушає на іншу планету, де йому необхідно добувати важливі для людей мінерали. Але через токсичне повітря нової планети було створено спеціальну програму, завдяки якій свідомість людей під'єднують до апарату, який відповідає за нові тіла, схожі на ті, що живуть на планеті. Піхотинці у новому тілі доручають спеціальне завдання знищити корінних жителів планети, які не хочуть, щоб їхню обітель розоряли. А також, друзі, знаєте, що хотів вам розповісти?
Ей, скажи їм
Ну що, не чіпай, не чіпай мене. Знаєте, я хотів би вам розповісти за.
Не забудь за блуда.
Ну, не чіпай, за блуда розказати, де я знаю. Де руки зібрав!
Ай!
Убери руки! Я знаю, за кого розповідати, ти мені будеш говорити. Нормальний акцент.
Я хотів розповісти вам за Блуда. Це персонаж, щас, де він? Завдяки магічній масі. Це ж треба було повісити сюди. Завдяки магічній масі маловідомий Scenarist стає єдиним захисником людей у невидимому світі духів. Разом із надздібностями у Scenarist з'являються вороги одразу у двох світах, але на поміч завжди приходить молода відьма, котра тісно пов'язана з богом Перуном. Сука, та заткнись ти! Фільми, які я вам описав, включаючи свій, без імен та поверхню, звучать дуже дивно. Але погляньте, яка краса виходить на екрані. Чесно сказати, не знаю, як закінчити блог. Може, якось так? Та ні. Якась маячня. Краще взагалі без мене.